Збір коштів на п'яту автівку для соціального таксі нещодавно стартував у Хмельницькому. Наразі чотири спеціальні автомобілі допомагають дістатися у потрібне місце людям з інвалідністю. Чому назріла потреба у розширенні автопарку і як, власне, долучитися до доброї справи, з'ясуємо в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, і представляю гостей нашої студії. Це директор благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Хмельницький» У Г К Ц отець Іван Данкевич та волонтер, представник волонтерського лідерського руху Ігор Гончар. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Отож, соціальне таксі, така послуга у нашому місті з'явилася кілька років тому завдяки такому об'єднанню благодійного фонду, волонтерського руху «Карітас», волонтерського лідерського руху, благодійного фонду «Карітас» та Хмельницької міської ради. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і чому саме в такій колаборації вирішили її реалізовувати?
Ну, насправді, вже більше як сім років ми реалізуємо цю ідею, втілюємо в життя. І це виникло в результаті такої комунікації, спілкування.
Угу.
Ми говоримо сьогодні про благодійний фонд «Карітас», ми говоримо про волонтерський лідерський рух, ми говоримо сьогодні про Хмельницьку міську раду, міську голову Олександра Сергійовича. Але була ще одна організація. Була ще одна організація, яка безпосередньо користувалася цією послугою, і це громадська організація «Світ без бар'єрів». Пан Віктор Кучер її очолює, і це саме спочатку відбувалися такі консультації і спілкування разом з ними, і вони стали першими користувачами цієї послуги. Разом спільно з ними ми виробили певну методологію, разом з ними ми виробили певну систему спілкування, комфортності, перевезення людей на інвалідних візках. Тому фактично є чотири.
Угу.
Знаєте, ті, хто зараз викристалізувалися, це Карітас, Хмельницька міська рада, яка покриває витрати, і волонтерський лідерський рух, який матеріально наситив цю послугу саме автомобілями, і також «Світ без бар'єрів», громадська організація, яка безпосередньо є користувачами цієї послуги, і зараз ця кількість користувачів максимально розширилася. Тому з початком цієї діяльності ми зустрілися з тим, що насправді багато людей, які опинилися в чотирьох стінах на інвалідному візку, бували такі, що роками не залишали своєї оселі. Не маючи змоги, не маючи можливості, не маючи підтримки, вони не могли вийти за стіни свого помешкання, своєї квартири. І саме завдяки цій послузі, завдяки цьому гарному, чудовому, неймовірному проекту, ці люди отримали можливість подорожувати.
Чи в заклади охорони здоров'я, чи в заклади соціального захисту, чи реабілітація, чи парки, чи заклади дозвілля, ця можливість була надана. Саме завдяки тому, хто допоміг і хто зміг це реалізувати.
А пригадайте, будь ласка, які були відчуття, коли вдалося придбати ось ту першу автівку і коли перші пасажири вже нею скористалися?
Ну, це, звичайно, відчуття реалізованості.
Угу.
Відчуття того, що немає нічого неможливого, якщо об'єднуються люди, які хочуть допомогти. І, звичайно, не маючи нічого, ми були об'єднані спільною метою, спільною надією і спільною доброю ціллю. Це є дуже важливо.
Угу.
Допомога і милосердя тим, хто не може сам собі допомогти. Не не хоче, а не може.
Угу.
І це є дуже важливо. І завдяки цьому справді було відчуття такої спільності, що ти не є сам у твоєму бажанні допомогти, що є навколо люди, які мають добрі серця, мають щирі душі і готові допомогти, маючи певні ресурси, хочуть допомогти в реалізації цих цікавих проєктів. Тому це відчуття вдячності, відчуття таке, ну, чудове відчуття.
Ігорю, а ваші які були відчуття, коли от побачили вже перший реалізований такий проєкт?
Е, перший реалізований проєкт, реалізовував його я, цей автомобіль купляв, привозив, е, і це було також відчуття е, ну, радості, що ми це зробили.
Угу. Угу.
Багато волонтерів, які долучались, і бізнесменів, друзів, які прийшли на передачу цього автомобіля, всі раділи цьому. Ну і це найбільша радість була для того, що розуміючи про те, що люди, які з обмеженими можливостями, можуть ним користуватися.
Угу. Угу. Ну, власне, цей проект вже довів свою потрібність, тому що вже аж чотири автівки курсує містом, і не тільки містом, зараз вже і Хмельницькою громадою. Які категорії мають можливість скористатися цією послугою?
Ну, найперше, це люди з обмеженими фізичними можливостями, які є на інвалідних візках першої, другої групи.
Угу.
Також ми маємо ще таку гарну послугу перевезення людей, які потребують гемодіалізу. Тобто це також така категорія людей, які постійно потребують цього. І це діти, які також користуються нашою послугою, приїжджають до нас в соціальний центр на реабілітацію чи в інші реабілітаційні центри, чи навчання в школі.
Угу.
Також ми надаємо цим дітям таку послугу, які мають можливість їхати до школи, повертатися з школи. Це також послуга тим, хто опинився в різних складних життєвих обставинах і має належну правову документацію.
Ми працюємо спільно з територіальною громадою, спільно з міською владою, спільно з управлінням соціального захисту. І хто має таку потребу і має належний правовий статус, він звертається в управління праці і соціального захисту з належним пакетом документів, там його реєструють, приймають і тоді повідомляє з управління праці і соціального захисту, повідомляють нашого диспетчера, що така-то людина має право користуватися цією послугою, і ми тоді вже приймаємо замовлення для перевезення ці, цих людей.
А тобто механізм такий, що кошти за перевезення компенсує міська рада, правильно?
Так, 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 так.
У нас є коментар Хмельницького міського голови Олександра Симчишина про соціальне таксі. Давайте його зараз послухаємо і тоді повернемося до нашої розмови.
Це ініціатива спільна, що дуже приємно, це ініціатива спільна з активним бізнесом соціально відповідальним. І це ініціатива з нашим таким багаторічним надійним партнером, благодійним фондом «Карітас». Фактично ця ідея народилася між нами трьома в розмові між волонтерським лідерським рухом, керівником благодійного фонду «Карітас» і мною. Ми вирішили запустити соціальне таксі, починаючи з одного автомобіля. Процес був відпрацьований, як на мене, дуже правильно. Бізнес благодійний купував транспортний засіб, який відповідав усім вимогам. Благодійний фонд «Карітас» відповідав за реалізацію цієї акції, а міська рада з бюджету, з коштів платників податків відшкодовувала витрати, які несли на перевезення людей з інвалідністю. Ми починали з людей, які користуються інвалідними візками. Це були медичні заклади, це була реабілітація, будь-які інші послуги. Проект повністю себе виправдав. Це насправді класна послуга, працююча, функціонуюча. Її в нас, скажімо так, брали як позитивний досвід дуже багато інших міст.
Приємно, що інші міста так також беруть як позитивний досвід. А власне, що говорять самі клієнти? От які відгуки від них чули ви? Ви ж спілкуєтеся з цими людьми?
Ну, звичайно, ми проводили певний моніторинг, тому що ми не тільки надаємо цю послугу, а завжди і проводимо моніторинг і оцінку даної послуги.
Угу.
І це стосується різних наших проєктів, які ми втілюємо, не тільки соціальне таксі, але також і інші проєкти.
Угу.
У нас завжди є, відбувається певний моніторинг і оцінка діяльності даного проєкту, тобто зворотній зв'язок від тих, кому ми надаємо цю послугу. І я також звертався, наприклад, в управління праці чи в інші структури міської, місцевої влади, чи відбувалися певні скарги, наприклад, підопічних людей, які користуються цією послугою, чи в їхні управління, чи в будь-які інші заклади, чи є скарги на, на надання цієї послуги. І ви знаєте, вже сім років діє це соціальне таксі. На сьогоднішній день, Богу дякувати, ми стараємось надавати її якісно, і скарг не було на перевезення. Можливо, були якісь скарги на чергу, на черговість, тому що є обмежений автопарк, А бажаючих, які хочуть скористатися цією послугою, збільшується вже в рази.
Угу.
І, можливо, були, знаєте, скарги на те, що ми не хотіли скористатися, але не маючи чи певного юридичного статусу, чи, не, чи через дуже е, таку важку зайнятість наших е, водіїв соціального таксі, ну, ми інколи змушені, змушені були відмовляти.
Угу.
Не через те, що ми не хочемо, але саме через брак транспорту і через велику, велике бажання людей, які хочуть скористатися цією послугою. Тому інколи бувають такі моменти. І через це, через от великі запити, особливо зараз також є запити учасників війни, російсько-української війни, які мають ті чи певні поранення, які мають стан здоров'я, який вони втратили, захищаючи нас.
Угу.
Ми хочемо також допомогти їм, надаючи також цю послугу. Тому що е, завтра це буде збільшуватися в рази. І я думаю, що є відповідальність кожної людини, яка тут проживає під мирним небом, виконуючи свої обов'язки, долучитися до цієї акції, щоб допомагати цим людям, які втратили своє здоров'я, захищаючи нас, далі продовжувати жити повноцінним життям.
Угу.
Тому ми і почали цю акцію спільно із волонтерським лідерським рухом, і спільно з міською владою, для того, щоб збільшити цей автопарк, маючи змогу надавати більшу кількість цих послуг.
Власне, у нас є один з героїв, ветеран російсько-української війни, який користується послугою соціального таксі. Ми з ним поспілкувалися. У нас є сюжет, пропоную подивитися і далі перейти знову до розмови. З роботи додому, з дому на роботу. Третій рік поспіль ветеран російсько-української війни Олександр Пономарьов дістається за допомогою соціального таксі. У дві тисячі чотирнадцятому командир відділення розвідувального взводу виконував завдання у зоні бойових дій на сході України. Отримав поранення, з того часу користується колісним кріслом. Відтак, соціальне таксі чи не єдиний спосіб доїхати у потрібне місце.
Хочу зауважити, що наразі це в місті єдиний спосіб дістатись кудись безперешкодно. В відділі соціального забезпечення залишив свої контакти, підготував необхідні документи, от, розглянули мою заяву і вже третій рік вкладаємо договір на перевезення.
Автомобілі соціального таксі обладнані ліфтом, аби було зручно для людей, що пересуваються на колісних кріслах. Взагалі ж послугу надають людям з інвалідністю першої групи та дітям з інвалідністю. Соціальне таксі у Хмельницькій громаді курсує з дві тисячі шістнадцятого. Це спільна ініціатива благодійного фонду «Карітас-Хмельницький У Г К Ц» та волонтерського лідерського руху. Кошти на перевезення компенсують з бюджету громади. Починали з однієї автівки, тепер їх чотири, і попит зростає.
Орієнтовно до двохсот людей. В місяць ми здійснюємо до вісімсот маршрутів. Це Користується Хмельницька міська територіальна громада, це є і Богданівці, і Копистин, і Пархомівці, Олешин, Іванківці, Велика Калинівка. Наша послуга <laughs> надзвичайним попитом користується. За місяць у нас до п'ять-вісім нових осіб, які хочуть користуватися. Їздимо в медичні установи, такі як лікарні, поліклініки, державні установи, ЦНАПи, пенсійні фонди, банки. Багато діток їздить на реабілітацію, в реабілітаційні центри.
Наразі соціальним таксі користуються шестеро ветеранів російсько-української війни. На жаль, герої платять своїм здоров'ям за наше мирне майбутнє, тож прогнозовано користувачів послуг серед них також більшатиме. Тому благодійники уже започаткували збір на п'яту автівку.
Для цього нам потрібно більше восьмисот тисяч гривень. Просимо <laughs> долучитися до збору. Автівка потрібна така, щоб була обладнана ліфтом. Такі спецобладнані автомобілі, вони продаються вже готові за кордоном.
Збільшиться в рази кількість людей з пораненнями під час повномасштабного вторгнення. Це дуже буде затребуваний засіб пересування, тому що треба людям дістатись і на роботу, і на лікування. Я підтримую цю ініціативу по збору коштів. Прошу всіх долучитись, хто має таку можливість, тому що це потреба дуже нагальна. Людей більше, заявок більше, а парк машин не збільшується. І це буде дуже класно, якщо машин в Карітасі буде більше.
Бачимо дійсно по сюжету, що дуже потрібно, і людина користується, на роботу їздить. Власне, далі переходимо до самого збору. Вже ви наголосили на тому, герой сюжету підтвердив, що автівки дуже потрібні, збір стартував. Давайте ще раз озвучимо необхідну суму і, власне, який автомобіль потрібен.
Необхідна сума для покупки цього автомобіля вісімсот тисяч гривень. Ну, це приблизно двадцять тисяч доларів, але все рівно так, треба автомобіль обслужити, може резину поміняти, пригнати її сюди і здійснювати поїздки. Багато друзів військових, які вже є в російсько-українській війні, не мають можливості. Для них дуже важливо. Ну, навіть є такі військові, які готові своїми коштами долучитися до, до збору цього, е, коштів на цей автомобіль.
На цей автомобіль. Автомобіль, розкажіть більш детально, яким він має бути. Ви його плануєте купувати за, за кордоном, так? Купувати?
Так, автомобіль планується купляти за кордоном. Е, він, він обладнаний ліфтом, е, ремнями безпеки, які коли на колясці людину завозять, його пристебають, щоб коляска не їхала вперед, взад, в сторони.
За попередніми зборами, розкажіть, як швидко вдавалося необхідну суму залучити?
В дві тисячі шістнадцятому році, тоді ж не було повномасштабної війни, на автомобіль ми зібрали приблизно за півроку. Перший автомобіль купили. В дві тисячі сімнадцятому році, як потреба збільшувалась, то Так само десь півроку.
Угу.
От, е, ну, люди тоді більш до, е, долучалися. Зараз багато хто говорить, що в країні війна, а для чого автомобіль, але ніхто не розуміє того, що для кого він потрібен.
Багато зборів.
Вони, цей автомобіль потрібен для наших захисників.
Ну так, в тому числі і для наших захисників. А скажіть, будь ласка, наскільки важливі ось такі невеличкі донати, так? Тому що часто зустрічаємо, відмовтесь від ранкової кави, підтримайте збір. От яку роль вони грають в тому, щоб вдалося таки назбирати велику суму? Тому що іноді люди думають, ну в мене немає там п'ятсот гривень, тисячу, а десять гривень моїх не врятують. Чи врятують?
Врятують. Кожна гривня врятує.
Угу.
Навіть е, у нас є спільний друг, інвалід на колясці, також задонатив кошти.
Угу. Угу. Так що
І каже, це, це для нас.
це супер. Розкажіть, як долучатися тоді? Чи це тільки, можливо, пере-, перераховувати на рахунки, де їх шукати, чи, можливо, так і фізично десь гроші в скриньку кинути?
Кошти можна перерахувати на рахунок, можна знайти в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, також можна особисто звертатись до мене, так як не, з досвідом вже багато хто звертався, передавали. Так само можна прийти на Карітас, звернутися, куди передати кошти.
Угу. Чи є вже такі, що долучаються? Тому що збір не так давно стартував.
Є. Є, що долучається, вже зібрано сто тисяч гривень.
Це приємно. Е, так, мрієте, за, за який час назбирати? Дедлайни собі ставите?
Дедлайн чотири місяці.
Угу. Ну, сподіваємось на активність наших глядачів. Ми також рахунки розмістимо на екрані, щоб мали можливість перерахувати одразу ті, хто буде нас дивитися. Наш ефірний час добігає кінця. Давайте на завершення е, наголосимо, чому ж важливо долучитися до цього збору і чому в ньому дійсно кожна гривня важлива.
Ми інколи живемо у своєму світі, який формуємо з тих, хто є поруч з нами. І інколи забуваємо те, що є інший світ, тих людей, які позбавлені тих можливостей, які ми маємо. Коли ми ходимо, ми працюємо, ми виконуємо якісь обов'язки, ми вважаємо, що всі так можуть робити. Але коли ми зустрічаємо тих людей, які мають певні обмеження, але дуже великі бажання щось робити, ми розуміємо, що ми маємо бути вдячні Богові за те, що ми можемо робити, і обов'язково простягнути руку підтримки, допомоги тим, хто цього не може робити так, як ми, але дуже хочуть це робити і з нашою допомогою можуть це робити. Тому дуже важливо, заохочую, запрошую долучитися до цього збору, щоби мати можливість допомогти тим, хто не може бути так, як ми. І ця наша допомога, підтримка, вона потім нам віддасться. Віддасться, тому що насправді, допомагаючи комусь, ми допомагаємо собі.
Угу.
Ми робимо себе кращими, ми робимо себе добрішими. Тому будемо вдячні, якщо прийде момент, коли ми зможемо отримати цей автомобіль, і ще більша кількість людей, дітей зможе ним користуватися для того, щоби відчувати радість цього життя.
Ігоре, ще ви кілька слів.
Е, Долучайтесь до збору коштів, це дуже важливо для нас, для суспільства, м, для тих людей, які не мають можливості. Дуже радію тим, що коли бачу, коли ці люди можуть пересуватись по місту, е, гуляти зі своїми рідними в парку чи до, приїжджати в лікарні, коли бачу, що соціальне таксі привозить людину, яка не мо- мала можливості, а це радує тим, що ми можемо це зробити. Долучайтеся.
Я вам щиро дякую. Нехай ці дедлайни ще швидше назбирається сума необхідна і буде автівка, і більше людей отримає допомогу, ту, яка їм дуже необхідна.
Дякую вам.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Долучайтеся до доброї справи і до нових зустрічей.